Дай Боже щастя, міцного здоров'ячка всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Найперше хочу всім подякувати за ваші добрі коментарі, за ваші добрі побажання. Всім, хто запитував, чому так довго нема відео, чому ну, нічого не знімаємо, не показуємо, шановні наші глядачі. Ну, найперша причина – це холод, мороз і відсутність таких господарчих робіт, які в нас є навесні, влітку і восени. Тому в нас зараз такий період затишшя. Час від часу чоловік мій ходить по подвір'ї, щось знімає, щось показує. От, ну, а вже дасть Бог дочекати початок лютого, навіть не початок, середина лютого, вже почнемо висівати, сортувати насіннячко, тоді відео буде набагато більше. Сьогоднішнє моє відео, шановні мої глядачі, це знову ж таки наша з вами спільна допомога і підтримка бійців Збройних сил України. Це якраз те, що немає сезонності, це, це якраз та робота, яка є важливою в будь-який час, особливо зараз, коли дуже холодно. Ви знаєте, навіть просто страшно подумати, що зараз відчувають хлопці, які не мають можливості забігти, зайти в тепле приміщення, зігрітися, скинути з себе одяг оцей обмерзлий. Просто справді, от коли про це думаєш і так глибоко в це вникаєш, е, ну такий, знаєте, як, от, як серце, така льодяна рука е, стискає. Просимо Господа Бога нашого захисту для кожного нашого захисника, для кожного нашого фронтовика, для кожного нашого героя, який зараз захищає нас з вами, захищає наш спокій і виборює незалежність нашої рідної України. Шановні мої глядачі, хочу вам зараз розказати, які добрі справи я змогла зробити за оці кілька останніх тижнів завдяки вашим донатам і вашій допомозі і підтримці. І знову ж таки, я хочу щиро подякувати всім, хто не втомлюється допомагати нашим бійцям. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Я хочу подякувати тим, хто не чекає мого чергового відео, не запитує, що зі мною, чи ми ще працюємо, не працюємо, живі, чи з нами щось сталося, а надсилає кошти. Хто твердо вірить в те, що все добре і що все буде добре. Я щиро вам дякую, шановні мої глядачі. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Я дякую тим глядачам, які надсилають посилки з гостинцями, тому що саме завдяки вам я потім маю що пересилати нашим хлопчикам. Почнемо з посилок.
Дві посилочки пакую двом бійцям, ну і, звичайно, що їхнім побратимам. В посилочках м'ясні консерви, рибні консерви, це все гостинці від глядачів каналу, а також засоби особистої гігієни, а також лікувальні препарати, а ще тут е, їжа швидкого приготування, м'ясні тушонки в репорт-пакетах. Все складаю, пакую і відсилаю нашим дорогим хлопчикам.
Наші гостинці хлопці отримали. Маємо фотографії. О, там ще шкарпетки були теплі. Я складала посилочку, я так детально все, ну, не встигла познімати, бо спішила тоді. Ще шкарпетки теплі, це також подарунки від глядачів каналу. Так, і це у нас хлопці Української добровольчої армії, двісті п'ятдесят четверта окрема штурмова бригада «Арей». Дякують нам за посилочку, а ми щиро дякуємо їм за захист. І друга наша посилочка з гостинцями в бійців сто сорок четвертої бригади взвод швидкого реагування. Також, бачите, є, є повністю все, все, що отримали хлопці, все виклали на, на ліжко, на дивані біля себе, все, все показали. Тобто все, що я пересилаю, хлопці все отримують. І то є добре. Домашні тушонки, медикаменти, і тут ще є грілки і вологі серветки. Дуже невеличкий подарунок ми передали одному бійцеві, який зараз також на лікуванні, на, на реабілітації в нашому рідному Тернополі. От, отакий бандаж для руки підтримуючий, боєць після поранення. Боєць з позивним Тіберій, навідник гармати, перший дивізіон, друга батарея, шістдесят сьома окрема е, механізована бригада. От, на прохання побратима бійця прикриваємо його обличчя, тому що, ну, на це є певні причини.
І Тіберій отримав поранення на Запорізькому напрямку під Гуляйполем. Зразковий артилерист, за яким дуже довго полюють е, москальські дрони, тому що він дуже багато шкоди наробив їм, і вони його, по-перше, не люблять і бояться.
Кільком бійцям ми відправили наші повербанки. Ось тут боєць отримав повербанк, він зараз перебуває на лікуванні, на реабілітації. Отут, якщо придивитися, якраз видно, що боєць тримає в руках наш повербанк. Зараз я зближу. О, так краще видно. Боєць десятої О Г Ш Б. Звати його Ігор Богданович. Ну, прізвище я стараюся не вказувати наших бійців. Ігор Богданович. Так, одужання нашому герою і подяка за захист. І ще чотири повербанки відправили бійцям другої роти п'ятдесят дев'ятої бригади. Бачите, тут два повербанки боєць тримає і ще два.
Шановні мої глядачі, п'ять повербанків вартістю кожен шість тисяч гривень. Ми потратили на придбання цих повербанків тридцять тисяч гривень. Якісні потужні повербанки ємністю шістдесят дві тисячі міліампер з повною комплектацією підзарядних пристроїв. Прізвища бійців я знову ж таки вказувати не буду. Імена – це Роман Мирославович і Микола Іванович. Дякуємо нашим героям за захист.
Шановні мої глядачі, і ще місяців два з половиною-три тому було, був запит від бійців сорок четвертої бригади про допомогу зібрати кошти на придбання екофло. Ви знаєте, потім якось так склалося, що я закривала інші збори і трошечки, ну, не те, щоби забуло, просто якось відійшов цей збір. І знову ж таки хлопці недавно звернулися з, ну, з повторним проханням, тому е, я вже довго не відкладала, і ми купили підзарядну станцію для бійців сорок четвертої бригади. Підзарядна станція потужна, і я дуже радію, що нам вдалося її купити з гарною знижкою, тому що її повна вартість чи п'ятдесят три тисячі, чи навіть п'ятдесят п'ять, я вже зараз не пам'ятаю. Нам її продали за сорок вісім тисяч. І ви знаєте, шановні мої глядачі, от справді, що тішить, коли е, я, я часто купую бійцям ті чи інші речі, і коли я кажу продавцю магазину чи продавчині, що це для солдатів, для бійців, і зразу сам продавець пропонує знижку. Це настільки е, гріє. Ви знаєте, це так приємно, тому що оця знижка, оці зекономлені гроші, ця, часом це може бути п'ятсот гривень, і на них я вже купляю якісь вологі серветки чи, чи щось інше недороге. Часом це може бути кілька тисяч, дві тисячі, три тисячі, і це вже для мене отакий гарний запас фінансовий, тому що я на ці гроші знову ж таки щось можу купити, навіть ті самі медикаменти, розумієте? І я щиро вдячна представнику магазину «Коса», це магазин в Тернополі. Тернополяни, хто знає, біля шостого магазину трішечки вище є магазин «Коса». Минулого року ще ми так, ми, ми не то, що ми познайомилися, я минулого року там також щось купляла для бійців, сказала, що треба бійцям. Каже продавець, без проблем, знижка така буде. А я кажу, мені навіть трошечки не знаю, що мені зробити, тому що мені, я купляла щось велике, чи це був генератор, чи що. Кажу, я навіть не знаю, що мені зараз робити, бо мені його чи в таксі брати, чи як мені його досунути до пошти. А, бо я сама тоді була без Славіка, без чоловіка, чоловік на роботі, а продавець каже, я не знаю, чи він там оператор, чи хто в них, його звати Анатолій, йому щирі вітання і подяка.
Не переживайте, я сам все завезу. І це вже впродовж року, от якщо мені щось треба саме з таких великих інструментів, це підзарядні станції, це можуть бути генератори, інші такі речі. І я телефоную або просто пишу до оцього продавця, і він каже, добре, нема проблем, зразу мені каже, яка ціна, яку знижку він може зробити. Я навіть нікуди не їду, він сам відвозить на пошту, він мені робить фотографії, надсилає. І я дякую таким людям. Ви знаєте, я таким людям дуже дякую, тому що оця підтримка, вона справді дуже важлива. А знаєте, що саме більше гріє? Гріє те, що часом від незнайомої людини набагато швидше отримаєш підтримку і допомогу, ніж від тої людини, яку ти знаєш дуже багато років і яка просто опускає очі, відводить погляд і робить вигляд, що вона нічого не почула. Ну, то таке. Так, добре, повертаємося до підзарядної станції. Так, ось вона, ось її пакують якраз, цю підзарядку.
Дякую за привітання. Я зараз на реабілітації ще до двадцять четвертого числа. Посилку я можу отримати тут. Я буду, скоріше всього, що я буду ще гнати машину десь числа двадцять третього, двадцять четвертого туди зразу. Або, якщо ні, то я буду відправляти все великою посилкою. Тут я маю і утеплювачі для хлопців, і шурупи, таке от, ще там буду багато чого. О, то якраз будуть безкоштовно все відправляти, там велика буде посилка. О, е, фото, відео, звіт я тобі зроблю само собою з дому. І пізніше, само собою, як прибудемо вже туди на місце, так само ще зроблю тобі фото, відео, звіт, так само там на місці. Це без проблем.
Так, як ви вже зрозуміли, наразі посилочка ще тут, ще вона не відправлена. Вірніше, оця підзарядка. Е, так, дивіться, Христос народився, отримав від вас зарядну станцію. На даному етапі тестую, але вже бачу, що веде вона себе чудово. Синусоїда виходу двісті тридцять вольт, заряджається швидко. І боєць надіслав мені ось таку подяку. Дякую вам за вашу жертовність, за постійну допомогу З С У. Щиро дякую всім людям доброї волі, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, в країнах Європи. До речі, я також щиро дякую всім моїм глядачам, які зараз не в Україні. Я щиро вам дякую за допомогу і підтримку, за допомогу нашим дорогим хлопчикам. Дякуємо вам, наші дорогі земляки. Разом до перемоги. Слава Україні! сорок четверта окрема артилерійська бригада. І як боєць сказав, вже коли отримують хлопці посилочку там на місці, на своїх, в своїх бойових підрозділах, тоді вони постараються зробити фото або відео. Це вже як їм буде виходити. Дякуємо їм за захист. Дякуємо вам, дорогі наші герої.
Так, і ще одне прохання. Боєць бригади Айдар, звати його Валентин, е, також е, написав, що потрібно для нього, для його хлопців, маскувальні сітки, буржуйки, клейонки, кувалди, павуки для рацій, скоби. От, тобто список досить таки величенький, і питається мене потім боєць, чи маєте противога-, протигази. Я написала, що немає, я все по можливості купляю. От. Так, знайшла в інтернеті ось такі протигази Г П дев'ять з фільтром П П М і сумкою від диму, радіації і, так, там різні характеристики. Подивіться, ціна дві тисячі п'ятсот. І так само павуки. Павуки – це зовнішня виносна антенна, називається вона паук. От. Шановні мої глядачі, завдяки вашим донатам я оплатила хлопцям придбання вісьми таких противогазів, протигазів. Загальна сума двадцять тисяч чотириста двадцять гривень. двадцять тисяч чотириста двадцять. І кілька антен павуків загальною, загальною вартістю шість тисяч двісті гривень. Хлопці вже все отримали і дякують нам за допомогу.
Дякуємо Антонюк Інні за цю допомогу, противогази, пауки для рацій від Айдару другої артилерійської батареї. Дуже вам вдячні. Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо вам, дорогі наші хлопчики, дорогі наші герої, хай Господь Бог береже кожного з вас. Ви знаєте, я коли от, скажіть, яке гарне відео, яке приємне. Я коли отримую такі відео, знаєте, це так зворушливо. І я дякую Богу за те, що я маю можливість хоч чимось їм допомогти, саме з вашою допомогою, дорогі наші глядачі. Як ви вже бачили з моєї переписки з Валентином, там є досить такий великий запит. Можливо, вони звернуться ще до когось, можливо, ще їм хтось допоможе. Але я би таки хотіла, щоб ми з вами також ще чимось хоч допомогли цим хлопчикам, і не лише їм. Шановні мої глядачі, два дні тому до мене телефонував боєць з позивним, з позивним Сармат, боєць Сашко, це боєць одного з підрозділів бригади Карадаг. Це п'ятнадцята бригада. І він питався, чи можу я відкрити збір на придбання коробки передач для їхньої автівки. Я сказала, що, ну, що там сума потрібна, десь шістдесят тисяч, він мені сказав. Сума велика.
Сума велика, і я сказала, що за короткий час я такої суми великої, ну, навряд чи я не зможу зібрати. Я просто реально дивлюся на речі, я бачу, ну, за який час я можу зібрати ті чи інші кошти. От, і е, казав боєць, що він постарається зробити відеозвернення з проханням про цю допомогу. Ну, мав вчора зателефонувати, сьогодні наразі він не на зв'язку. Е, ну, не знаю, яка в них там ситуація, але маю надію, що він і його побратими живі, здорові, і давайте будемо старатися допомогти ще й бійцям цього підрозділу. І також довший час вже не виходять на зв'язок деякі мої хлопчики, тому що зараз у мене є трішечки вже допомога така зібрана. Я е, маю ще трошки і м'ясних консерв, е, і оці е, кашу е, швидкого приготування в репорт-пакетах. І я вже оце все склала і написала двом, навіть трьом бійцям написала, де ти, як ти, що ти, відгукнися, щось трошечки надішлю. Там що в мене є і теплі шкарпетки, але поки хлопці не виходять на зв'язок. І ви знаєте, це дуже важко, це дуже боляче, тому що якби це було хоча б літо, а це ще така зима страшна. І коли нема зв'язку, оця тривога, вона підсилюється в рази. Вона просто в рази підсилюється і все. Але маємо надію, що все буде добре. Маємо надію, що все буде добре. Шановні мої глядачі, ще раз вам щиро дякую. Хай Господь Бог укріпить вас всіх в доброму здоров'ї. Допомагаємо нашим хлопчикам, допомагаємо чим можемо. Інакше й бути не може.